В зв'язку з цією розглядом цієї справи.
Це ваш перший день.
Досить тривалим у часі стало чергове засідання у справі бердичівського міського голови Сергія Орлюка, якого, нагадаємо, звинувачують у вимаганні та отриманні хабаря за встановлення мафів у центрі Бердичева. Цього разу допитали чотирьох свідків, двох із яких планували заслухати ще минулого разу.
Я хотів би, щоб спростували, що людина не уникає е, суда, а я ж і повідомив в телефонному режимі, я з задоволенням е, долучусь і под- надам покази, оскільки е, це потребує. Але якби неявка була виключно е, зі службових таких е, моментів.
У випадку, якщо вас викликають, а ви не можете з'явитися, ви як свідок мали б письмово повідомити суд і підтвердити причини своєї неявки. І це було б доброчесно показати, що ось я за кордоном, у мене дійсно відрядження, я не можу. Це було б повністю правильно. Я не кажу, що ви без поважних причин з'явилися. Тобто претензій в мене з цього приводу немає. Я думаю, ми розставили крапки над «і».
Дякую. Да. Ну просто технічно навіть я не міг.
Із чотирьох свідків чи не найбільше запитань сторони обвинувачення і захисту адресували виконуючому обов'язки міського голови та головному архітектору міста. Чіткі запитання ставив суддя Юрій Базюк.
Чи чинив на вас обвинувачений тиск, вмовляння, якісь пропозиції щодо розташування, щодо підтримки вашим голосом розміщення цих двох мафів по вулиці Європейській, сорок шість та сорок дев'ять?
На мене особисто ні. Це
Чи відомо вам, щоб на когось були тиск, вмовляння, прохання, пропозиції неправомірні з боку обвинувачення до когось з членів комісії?
мені невідомі такі.
Вам невідомо.
Головний архітектор Бердичева теж зауважив, тиску на нього не чинили ані при ухвалі питання про встановлення мафів, ані з будь-яких інших.
Щодо саме питання Росохіна.
Дивіться, е, ні по цьому, ні інших питаннях е, міський голова е, не практикував і не було ніколи в нього ніякого давління. Да, людина могла висловити якісь свої, знову ж таки, там, естетичні, там це все. Але е, щодо там якихось певних дій е, з боку міського голови не було.
Ну, можливо, не, д- не тиск, а там, наприклад, вмовляння, прохання. Давайте розглянемо там.
Слухайте, я не дівчинка, щоб мене вмовляти і все таке.
Да.
У деталі допиту не вдаватимемось, адже ще планують допитати інших свідків цієї справи. Єдине, що варто зауважити, паспорт прив'язки підприємцю видали ще до двадцятого червня, дня затримання міського голови на так званому отриманні хабаря. І цей факт підтвердив, зокрема, й головний архітектор.
Е, Я чітко, я е, на сто відсотків знаю, що е, паспорт прив'язки був виданий двісті відсотків до двадцятого червня.
Так.
То це зустріч.
Після допиту свідків прокурор Василь Никончук клопотав, проте цього разу усно, про подовження терміну відсторонення міського голови від посади ще на два місяці, адже строк відсторонення, нагадаємо, минає сімнадцятого грудня.
Я прошу продовжити строк дії запобіжного заходу, заходу забезпечення кримінального провадження у вигляді відсторонення від посади Орлюка Сергія Валерійовича на, власне, ще два місяці у зв'язку з необхідністю дослідження документів і в разі необхідності допиту, додаткового допиту
Прошу відмовити, ваша честь.
Обвинувачений, будь ласка, вам слово.
Прошу.
свідків. Плюс я, власне, хотів допитати.
Проте суд повернув клопотання прокурору, який ще має час до сімнадцятого грудня подати його повторно.
Е, Клопотання прокурора не відповідає вимогам е, статті сто п'ятдесят п'ятої, воно не вручено завчасно стороні захисту. Суд таке клопотання розглядати не може, це буде порушенням права на захист. Прокурор має можливість в межах строку дії е, відсторонення звернутися до суду з повторним клопотанням, і тоді, можливо, ми будемо збиратись позачергово. На сьогоднішній день письмового клопотання немає, доказів додатків до нього немає. Суд це клопотання не розглядає, повертає прокурору.